Чому дуже часто між близькими родичами відбуваються якісь непорозуміння? Ну, дивіться, родичі, близьких родичів, які живуть на одному просторі, їх об'єднує спільний побут. А погляди на те, як вести побут, ну як взагалі щодо облаштування, щодо комфорту, можуть бути діаметрально протилежними. І оскільки в одному, так би мовити, полі, територіальному цьому просторі родичі перебувають велику кількість часу, то зазвичай акцент в їхніх стосунках, якщо їхні погляди на побут різні, вони зазвичай саме відбуваються на тлі оцих тьорок, так би мовити, побутових. І буває, люди знайомі фактично з народження, тато, мама, діти, брат, сестра, але вони фактично не знають одне одного, не знають, що це за людина, тому що оці тьорки, так би мовити, оці тьорки на тлі якогось побуту і таких якихось мілких, взагалі негрунтовних, але все ж таки важливих для нашого комфорту, тілесного і душевного, ці моменти, вони псують стосунки. Настільки, що затьмарюють усі сильні риси одне одного. І так відбувається, що інші люди можуть вас цінувати як експерта, як класну людину, а найближче постійно знецінювати, постійно зневажати. От в цьому відео я трошки пояснила чому. Аби краще зрозуміти себе і інших, обов'язково підписуйтеся на мій канал, ставте лайки.